Усіх нас з народженням цього документа, який
двадцять четвертого травня в актовій залі науково-дослідного центру Вінницького національного медичного університету імені Миколи Пирогова підписано меморандум про партнерство та співробітництво Головного управління Національної поліції у Вінницькій області та університету. Документ підписали виконувачка обов'язків ректора університету, доктор медичних наук, професор Вікторія Петрушенко та начальник поліції Вінницької області, полковник поліції Іван Іщенко.
Поважному колективі бути зараз, приймати участь в підписанні нашого меморандуму, тому що
В заході взяли участь керівники обласної поліції, члени ректорату та інших підрозділів навчального закладу.
багато співробітників
Вікторія Петрушенко та Іван Іщенко перед підписанням меморандуму поділилися своїми думками про актуальність співпраці медиків і співробітників силових установ, яка зросла у зв'язку з війною
кадрового забезпечення головного підполковник наук служб Головного управління Національної поліції.
приймати участь в підписанні нашого меморандуму.
на території України проти російського агресора.
Я зайшов сюди і побачив, наскільки е, багато співробітників Головного управління Національної поліції Вінницької області зараз виконують пліч-опліч зі Збройними силами України бойові завдання. Завдань їм потрібна реабілітація, психологічна допомога. І взагалі я вважаю, що чим більше ми будемо гуртуватися спільними нашими зусиллями, незважаючи, хто в якій сфері працює, таким чином ми будемо робити вагомий внесок в нашу перемогу.
Дійсно, краї-, ситуація в країні непроста. Країна знаходиться у стані війни, військового стану, військової агресії з боку Російської Федерації. І в цей період ми дійсно повинні згуртуватися. Ми повинні підставити один одному плече так, як ми це можемо. На даний момент ми будемо працювати на теренах реабілітації, психологічної, якщо потрібно, фізичної реабілітації бійців, які боронять нашу державу.
Загальновідомо про численні ініціативи студентів та науковців Вінницького медичного університету, спрямовані на підтримку українських бійців-захисників ще з початку антитерористичної операції на Донбасі. Підписаним меморандумом ця патріотична діяльність тільки посилюється і набуває чіткого спрямування, адже нині воюють зі зброєю в руках за нашу суверенність, отримують поранення та важкі травми, гинуть не лише воїни Збройних сил України, але й бійці поліційних підрозділів. Тому один із зобов'язуючих пунктів меморандуму гласить про надання психологічної допомоги, фізичної та медичної реабілітації пораненим працівникам поліції.
Приємно бути в вашій шанованій компанії. Сьогодні.
Підписаний документ визначає багато інших напрямків корисної співпраці правоохоронної установи та університету. На завершення церемонії цілком логічно прозвучало, що народився черговий важливий документ, який ще більше підтвердить зростаючу роль Вінницького національного медичного університету імені Пирогова в житті українського суспільства. Цю знаменну подію її учасники вирішили зафіксувати на колективному фото.